Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зробити з вами розклад на ваші коментарі. Пані Ірина, яким макаром збили два е, Петріота, е, та які стояли ряд, поряд і чекали на приліт ракети? Хто здав позиції? Так само Хаймерс минулого тижня, який стояв на місці пів години. А, я ще десь бачила. Так. Угу. Є ще один. Добрий день, дякую. А, подивіться на ситуацію про те, як знищили Петріот і Хаймерс. Чи була зрада? А, тут декілька запитань. Я буду, я їх не читала перед цим, тому я буду зараз так перед вами. І було ще одне запитання. Воно в мене в різних місцях, я собі за, зберегла. Тому я шукаю так. Кажуть, Залужний е, скривав від Офісу інформацію про наше П П О. Тому зараз є прильоти по П П О, і ми менше атак відбиваємо. Тому так багато попадань. А, дивіться, це так, знаєте, на, на швидку руку, три, здається. Так, ще є. Так, ні, це не ні. Так, все, є. Е, дивіться, зараз я беру від тієї людини, яка м, по пунктам написала. От зараз я просто вам покажу, як я собі е, зберегла. Бачите, я зробила скріншот собі, і е, людина написала по пунктам, мені набагато легше так відповідати чітко на запитання. Тому дуже легко, е, коли даєш комусь інтерв'ю. Людина тобі задає, і ти концентруєшся не на, на питанні, а саме на те, що карти показують. І так, дивимося, чи була зрада з збиттям, знищенням Петріот і Хаймерсів. Ну, тут якийсь наказ зверху. Якийсь наказ зверху. Тут що, що, що то проплачено, да. От, угу. Знищити. Тут був наказ знищити. Коротко і ясно. Е, партнери попросили і е, наші зробили. Пам'ятаєте, коли ми робили розклади на зняття Залужного? Я там теж казала, що а, все повалиться. От. Тобто, ну, не знаю, чи це зрадою можна назвати, але це був наказ. Ви повинні розуміти, зрада – це для вас, для Зеленського це не зрада. Він совкова людина, він рос... проросійська людина. Для нього Україна – це якесь образування, якесь непонятне. Його так, так батьки навчили, його дідусь такий був. Зрозумійте вже це.
І не кажіть мені, діти не відповідають за, за, за родителей. Розумієте, патріотизм іде від батьків. Рідко коли якась дитина там, знаєте, свідома так настільки, що йде своїм шляхом, не йде шляхом батьків. Це рідкість велика. Тим більше в єврейській сім'ї. Там, <laughs> ну, вибачте мені, ви, ви ж знаєте, як там. Тобто, це не можна назвати зрадою. Для, для нас це зрада. Для Зеленського це не зрада. Попросили, запл... за... Ви знаєте, мій чоловік дуже добре сказав, ну чого ти переживаєш? У вас президент куплений. А я переживаю. А його купили. І так, була зрада, здача зверху чи нижня ланка? Давайте, звідки пішла зрада? Зверху чи нижня ланка? Звідки наказ пішов? Ну от, тут скоріше за все. А ці виконували, бачите, ці виконували. Е, наказ пішов зверху. Е, давайте подивимося, як, як ця ліквідація відіб'ється на Україні. Як ця ліквідація... От, бачите, зрада. А, і так, як ця ліквідація відіб'ється на Україні зараз? Ви знаєте, от, світ більше не хоче давати. Нам не хочуть давати. Дивіться, а ви кажете, ті не хочуть літаки давати. А куди їх давати? Щоб їх так само, як Петріоти і Хаймерси постріляли? Розумієте? Як може Захід на, нам дати, якщо у нас влада невідповідальна, не, не зробила, е, за, зате Бориспіль вони відкривають. Розумієте? А для літаків не зробили безпечні е, ангари, чи як воно там називається, ці схованки, підпільні е, якісь аеропорти. Звичайно, нам не дадуть літаки. Ось, тобто, карти говорять, що е, на Україні, тобто Україні не перестануть давати. Вже немає тої прихильності до України. Бачите, не хочуть давати світ і е, ресурси, так, якісь е, не дають нам, вже нічого не дають. Отак це і відіб'ється. На нас уже не, не дивляться ніяк. Е, захист, Захід поставить нові чи поставок патріотів, скоріше за все, більше не буде. Зараз ми подивимося, чи дадуть нам нові, чи замінять, чи більше не буде.
Отут уже, знаєте, іде карта, що, е, дивіться, я не бачу тут нових поставок. Е, я не бачу, е, ну, скоріше за все, що не буде. Тому що ось ця карта, це вже, вони вже будуть десять разів е, ту, знаєте, оця, оця карта, вона говорить про те, що ти десять разів подивишся на ту копійку, перевернеш її з руки в руку, ніж ти щось собі купиш. Розумієте? Вони вже будуть притримувати для себе, для себе особисто. А тут я не бачу, що тут будуть нові поставки. Розумієте? Це вже, знаєте, як кажуть, днем з огнем не знайдеш. Мені здається, що ні. Не буде. Не буде. І останнє зараз запитання подивимося. Це те, що ви задавали. Кажуть, Залужний скривав від Офісу інформацію про наше П П О. Чи, чи дійсно приховував Залужний інформацію про наше П П О? Так, я вибачаюсь, мені дзвонять. Так. Ну, він, він не договарював. Просто не договарював. Бачите, він його коли напряму питали, він просто, знаєте, от людина, яка іде від, від запитання, уводив кудись. Розумієте? Так, да, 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 да. Він, знаєте, карти показують, що він, ну, вміло, він вмів це. Ви думаєте, чого його прибрали? Розумієте, я читаю коментарі, мені волос дибом стає. Відверто вам кажу, які є люди, ем, не знаю, наслухаються якихось вишневих садочків та, та, та різного іншого. Ви повинні розрізняти, хто лиє на Залужного, хто говорить, що тридцять років не було хороших правителів, там, чи президентів, чи політиків, та в нас нема взагалі нікого, та в нас це, та в нас то. Ви повинні розуміти, що це, ну, не той блогер, якого потрібно слухати. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, що казати. Ось якось так. Не бачу, щоб нам давали щось нове, поки що не бачу. Можливо, пізніше дадуть. Можливо, коли змі- заміниться, зміниться влада. От. Але поки що не будуть давати. І від... ви згадайте, ми робили вже розклад. Після того, як зняли Залужного, не дають дані, е, розвід, е, дані від Америки, від Англії. Все, кому давати? Сирському давати? Зеленському давати? От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!